Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Денис Цар пише: зі всіх мрій забило народа про чорну ікру тисячі доларів для вчителів і дільошки баблішка від природних ресурсів получилась Вовина тисяча. Київ мість Будда зазначає: я теж розповім вам, Зеленський ЮА, про Україну своєї мрії. Перше, в Україні моєї мрії головна цінність – людське життя, а не рейтинг президента. Друге, в Україні моєї мрії працює Конституція, але не цілодобова пропаганда. Третє, в Україні моєї мрії громадяни отримують європейські зарплати, а не принизливу тисячу від Вови. Четверте, в Україні моєї мрії всі слідкують за графіками зростання економіки ВВП, а не за графіками відключення світла. П'яте, в Україні моєї мрії політики, чиновники прагнуть процвітання держави, а не сподобатись президенту. Шосте, в Україні моєї мрії всі досягають успіху завдяки здібностям, наполегливій праці, а не завдяки близькості до першої особи. Сьоме, в країні моєї мрії марафон – це спортивне змагання. Восьме, в Україні моєї мрії внутрішньо переміщені особи думають, яке житло від держави обрати – будинок чи квартиру, а не чи назад на окуповані території, чи в Польщу. 9. В Україні моя мрія законодавча, виконавча, судова гілки влади виконують свої прямі функції, а не вказівки 5-6 менеджерів. Десяте, в Україні моя мрія послами призначають дипломатів, а не ескортниць чи упійманих на корупції друзів президента. 11. Країну моєї мрії керують випускники найкращих універів світу, а не трускавецького курорту. 12. В Україні моєї мрії президент несе відповідальність за свої слова і дії, а не безкінечно звинувачує Захід. 13. В країні моєї мрії на парканах вішають гірлянди, ліхтарики, а не грозяться повісити представників опозиції. 14. В Україні моєї мрії президент є взірцем для наслідування, а не тупим гопніком торчком, що не може зв'язати двох слів. Президент під час війни думає про збереження держави, а не про збереження власної посади. Друзі президента воюють, показуючи приклад іншим, а не ховаються від мобілізації. Корупціонери-мародери сидять за ґратами, а не в кріслах депутатів-міністрів. Президент є символом мудрості і виваженості, а не корупції, бідності, брехні, невігластва і жлобства. Президент – гарант Конституції, а не вирок її майбутньому. Люди соромляться власної неосвіченості, а не власного президента. А Юрій Костенко про Вовину тисячу. Простий українець ділиться своїми думками.
Вітаю, друзі! Кому там з вас не вистачало аргументів на закінчення війни? Зеленський з 1 грудня кожному українцю дає 1000 гривень. А як ми знаємо, в Україні 1000 гривень дають неспроста. Вони її дають для того, щоб підкупити виборця. Це так само і Віктор Янукович робив, Юлія Тимошенко. Ну от. Так що, скоріш за все, війна найближчим часом завершиться. Ось, і будуть вибори. Ось, коли будуть, я не знаю, можливо, десь улітку. Ну от, можливо, весною, але більш схильний вважати, що влітку. І тому Зеленський запроваджує цю систему. То, щоб підняти свій рейтинг і все таке інше. Все, люди, удачі!
Думайте, а напишіть коменти, чи так це, чи ні. Чи може я щось видумав ліве. Все, люди, хай щастить.
Волонтерка Анна Оскомина зазначає наступне. У мене відчуття, що ця тисяча – це якась відчайдушна історична спроба повернути людську любов. Ціни ростуть дуже помітно, а це ж тільки початок тренду. Основний підскок буде наступного року після підняття податків в державі, влада якої щодня нила про те, що не вистачає грошей військовим на зарплати, просто так роздають людям тисячу, просто так. Кожного дня астрономічні корупційні скандали. На фронті капець, я не відкриваю дописи Deep State, бо бачу, що вони починаються зі слів «ворог просувається». Щоденні некрологи в стрічці не вичерпуються, завалено і зламано все, що було до держави не пригвинчене, а що було пригвинчене, за ці роки відкрутили і зламали. Через 2 місяці в ніч на 1 січня буде шоста річниця того, як хрипате опудало об'явило, що йде в президенти. З цієї хвилини ця рукова шістка буде висіти над ним дамокловим мечем. Шостий при владі 6 років. За ці 6 років він угандошив годну державу в хлам. Він зумів угандошити навіть ту величезну підтримку, прихильність, які мала лідери світу до України ще в 22-му. Не питайте мене, що робити, я не думаю, що щось можливо зробити взагалі, як щось майже необмежена влада в державі в руках абсолютної нездара. Ще один з українців порадив президенту запхати її собі. Кожен сам здогадується, в яке місце. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.